Всем привет!
Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Суперканал Миши. Ну, мы будем снимать на два канала сразу. На Суперканал Миши и
Суперканал, ой, який Могутній Орел.
э, Суперканал Миши и Могутній Орел.
І я скоро, і я скоро создам канал про Дедпул.
Мы сьогодні...
Ми там будемо всякі трюки делать. Нічого там не буде, нічого ми там готовить не будемо.
От именно. Так я рекомендую подивитися. Як там? Не, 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 не. Да, подружка ТВ, кстати, классный канал. Ну что ж.
Ставте лайк і підпис... Я вже підписався.
І ми сьогодні будемо робити конфеты. Ну что ж, поехали.
Так, надо насипати три столової ложки сахара.
Будемо
Великих ложок. Так, столових.
столових.
Е, Залить п'ять ложок столових води. Так, йдемо заливати. Ні, подожди.
Ну що ж,
Так.
і ми зараз будемо дивитися сюди.
Так. Один, два там уже.
Ні, ти набирай ложкою.
Три. Ні. Три. Чотири. П'ять. Так, п'ять столових ложок ми набрали. Хай. І, од...
Одна
І одна столова.
ложка уксуса.
О боже, на.
Давай я.
У мене руки жирні.
Тобі так легко.
Влили. Так. Тепер нам треба.
Ставимо на плиту.
Йде. Там плита включена? Так, включена.
Плита у нас вже розгоріла.
Так. Ми беремо ложку і мішаємо.
Мішаємо.
Це обираємо. На, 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 на. Це вже збию. І рекомендую подивитися один канал Ярик Лапа.
Да.
Хто не знає.
Через дві, через кожні дві хвилини ми будемо мішати.
Так, я на цю хвилину перестав мішати.
У нас там один. Угу. У нас там один хлопчик один задовбав уже.
І тепер нам нужно ждать, поки вона буде жовтого цвета.
І тепер нам треба чекати, поки не буде жовтого цвіта. Ну, на, на українському, на українській мові буде жовтим.
Ukraine! Або англійський Ukraine. Так. О, божечко, о боже. Мама, він дав мені погризти.
Та що мені таке наказання? Родя, йди знімай.
Іди ти, він тебе угостить вкусним яблучком.
Ну за що мені таке наказання? План! Ну за що?
Так, я буду протирати.
Раз і два. Пам'ятаєш, як ми колись заперли і не могли оцей?
А, да, я тоді тебе освободив.
Ти?
Так, до нас присоединилася одна людина із Дружки ТВ.
А я дебіл.
Її звати Даша. Ну, закипає. О боже, пар пішов до довали. Я валю. О-о-о. Ой! Ой! О! Я упав. Реально мене перелом. Я в больниці. Хитрим способом. Уя!
Открывай.
Так, що ж у нас там карамелька готовиться? Хай Даша познімає.
Тобі надо. Тобі надо.
Ну, малявку почти не одне.
Фух. Вот, вот именно.
Вона вже робить.
Вот именно.
Так вона ж там кипить. Так, треба помішати.
Надо тоже кипить. Что же нам делать? Что же нам делать? На, на кара, е, якщо ви будете робити такі самі карамельки, як ми, то треба, щоб було дуже-дуже багато піни.
На карамелі.
Да. І в кінці, коли буде дуже-дуже багато піни, то воно буде трохи смердіть.
Якщо хоч, якщо хтось не знає, я бандит малявка.
Якщо цей, якщо я, вони будуть вонять вас наприкінці. У-у-у, красавчик.
Флаг України тепер я Я сильний, я тебе вбию. Так, що там у нас буває?
О Боже, бульби!
І ще раз. Бульбу багато, бульбу багато. Так. Так у нас там кипить.
І вона вже закипає.
Щас я покажу.
У вас должно виглядати отак.
Так. Тільки це ж не карамелька.
Але вже скоро буде карамелька.
Воно почало золотитися. Так я приблизив, щоб ви могли побачити.
Так, воно у нас почало золотитися.
Коли буде готово, буде за ложкою тягнутися нитка.
Коли воно буде готове, провіряйте це завжди. Коли воно буде готове, то коли треба буде підняти ложку і побачити. Якщо воно застине, то значить готове. Треба це швидко робити, щоб мінімум за десять секунд все було готове. Так, Міша ще знімає, я пойду.
Ти дебіл! Ти лох. Ти не лох. Ти сам ти лох. Бачите, воно закипає.
Так, кор... А, ти чого током б'єшся?
Зараз і минутка знімаємо. Ой, і знімаємо бігом.
Так, давайте, давайте, давайте. Швидко, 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 швидко воно.
Уже знімаю.
Назад на плиту.
Назад, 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 назад.
Вона должна бути золотого цвета, не бледного.
Знімай, знімай.
Все.
Знімай, знімай.
Можна виливати.
Мене вже виливать.
Так, я беру, беру, беру.
Держи. Знімай, я налью. Ти держи, Родя буде.
Родя, за дві, за дві.
Зараз. Так, давайте швидко, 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 швидко.
Вона не спіє загуснути. А хтось один вставляє зубочистку.
Так. Вона має получитися загустіти. Мама, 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 мама.
Я давай.
То. Так, там папа малого пришел. Я не знаю, что мне делать.
Надо что-то делать, надо ускорить.
А!
Ради вже опікся.
Ускорив. Ускорив процес.
Це що, робить? Це олія или що?
Да, це олія.
А то, а то.
Воно застиває.
Нічого страшного. Ви ще не доварили. Ви ще не доварили. Походу, Роті з Мішею не доварила. Ну все, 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 це засахарено.
Ну что ж, друзья, ставьте лайк.
Ні-ні-ні-ні, хай воно.
Ще пробувати будете.
М, Воно вже застиває.
Воно должно быстренько застыть.
А! Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Если воно застын... Если воно не схоче застывать, значит, не получилось. Если буде быстро застывать, значит, получилось. Они должны быть золотого цвета, а у Миши з Роді не білого. Прозрачного такого.
А що, нормально? Можна подивитися. Застивай.
Застиває.
Ну, це вообще.
Тепер ждемо буквально п'ять минут, щоб вони застили.
Вкусні?
Блин, бумага зліпилась. О!
Так. Я вже казав, наверное, подивіться канал Ярик Лапу, да? І ще ви можете подивитися один канал топ п'ять і Бабл.
Да.
Дуже прикольний. Там розказується про топ п'ять самих найхужих дорог в світі, э, самые найхужие акулы в мире. Это вы, наверное, знаете, Мегалодон.
Ми, ми не тільки це будемо знімати, ми ще будемо вам щось знімати.
Я будем ще снимать. Самые красивые дети. Да!
Ярик Лапа і Брайан, вони отакі. І Івангай. Вони втрьох отакі.
Ивангая знаю.
І ми теж отакі.
Фрост тоже прикольный. Я не могу. Я таю. А де я? Ой, я в світі мертвий. Аллилуйя!
Пишіть, пишіть нам відео, ой, пишіть нам в коментарях, які, які ви хочете, щоб ми відео знімали.
Нам коментарі.
На Суперкидо Міші і на Могутньому Арені.
Пулька. Родина. І залетіла туди. І, наверное, я, я вам порекомендую подивитися одну програму. Бо її можна скачати в інтернеті. У мене є така на планшеті. Вона називається Олімптрейдер. Ви можете заробляти гроші.
Настоящий.
До боксах. Реально, я вже заработав дев'ять тисяч.
Ти.
Да.
І що? А де твої дев'ять тисяч?
Нічого. Їх мають прислати.
Нет, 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 вони вже готові. Нет.
Мама. Няма. Няма.
Няма.
Няма.
Ммм.
Ням.
Она вкусней.
Знаєш, давайте швидше спасайте ці. А, бумага.
Что же нам делать?
Бумага пожирає людянець. А мама. А мене повний. У мене без бумаги. Так, я вже пробую.
Ні, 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 це без бумаги. Вони ж н- не дуже застили. Но ми постараємося зняти.
Вкусней.
Бо в нас не пергамент, а обична бумага. Пергамент закінчився.
Тільки я ще папі дам.
М,
Покажу. Да, у мене з бумагою.
У мене теж трохи. Вони прилипла до бумаги.
Да, беріть пергамент.
Не повторити цю глупость.
Мгм.
Кстати, ми змазали бумагу олією. Все равно. Пергамент лучше. Ну нічого страшного, можна їх кинути в воду, бума... в воду, бумага відстане.
А в яку можна воду всю?
Ні.
О, я знаю, что нам делать.
Таку, яку можна пити. Таку, яку можна пити воду.
Да?
Да.
Не обязательно.
Обязательно.
А що буде?
А ця вода з хлоркою, вона погана.
М. Ну что ж, и мы заканчиваем видео. Ну что ж, если вам понравилось наше видео, ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. Всем пока!
Пока-пока, счастливо.